Вигнати цю нечисть з України.
Наш дім зайняли буряти.
Розкажіть, як це було?
Ой, як це було важко, сложно. Поїхали в Високопілля, в районний центр, чоловік на роботу. Приїхали вже з роботи, вже заселилися. І не було нам куди. Ми назад вернулися в Високопілля і проживали в окупації. Не знімайте.
Це воно вам, мабуть, сюди і прилетіло, бо буряти тут стояли.
Ну,
Та які це буряти розвалили, тут наші по селу ходили.
Да? Ага.
Це росіяни, воно
це вже наші як були, а вони сиділи в п'ятому, а наші тут були.
Наші коли били,
Ага.
І вийшло, наші як стріляли по бурятах, то воно ціліше було. А вже як буряти, ось воно де то полі високе, от туди, сюди стріляли. Як наші зайшли вже сюди в село, це вже буряти тут порядки наводили, це не наші.
А то ваша машина?
Да. Була. Форт був. Ну, форт то ж вони виїхали, а там на тій вулиці розрубало. Десь час, мабуть, постояли там, похизувалися, якраз снаряд прильот прийшов, розірвало машину. А Волгу тут розбило на ухналь взагалі.
Куди він стріляє? Він ото так. Сидить високополі, стояли там високополі, били все.
Це да, це буряти тут похазяйнували. Наші були, а буряти.
Завалили вони. Воно два чехла там такі. Смерть, града.
Да-да, там такі болванки дубель, да?
Добрий день.
Добрий день, мої дорогенькі. Розказуйте нам щось хороше.
Вони це оттуда, боятися не треба, бо вони будуть оттуда. Ми вже привикли до цього. Ну що, прильоти оттуда, отут, читайте, 2 кілометри. Оце п'яте, Високополя. Вони там їх, вони всі, вся техніка їх, там у них все було. І вони сюди били нам, сюди, от, покажу. Оце ми так утром рано встаємо, щоб води набрати. Вон колодязь там у мене, ото, бачите, в полусаднику там колодязь.
Угу.
Ото ми набирали воду, кум, кума і я. І оце тут снаряд оцей взорвався. Ну, слава Богу, ми залишилися живі, тільки що і до сих пор у голові жужить. І це ж наші хлопці якраз приїхали з цієї сторони сюди. І вони тут так тікали. Отам, вон там, де крайня хата згорівша, вони оставили оружие, що хлопці сказали наші, нам їх хватить на 2 неділі битися. Вони не брали оружие, вони брали вещі, які понабирали, пограбили людей, розумієте?
Все буде добре. Ми відбудуємось. Буде добре. Буде жити Україна. Так що.